Добрий день! От і настав перший місяць весни. Подивись, як прокидається природа після зими. Сонечко світить і пригріває. На дворі не так холодно. З'являються перші весняні квіти, фіалки, проліски. А ще сьогодні свято. Ти знаєш яке? Так, це свято всіх жінок. Вітаю всіх жінок і дівчаток зі святом. Бажаю здоров'я і мирного неба. Гадаю, ти теж привітав зі святом маму, бабусю і сестричку. Вважаю, ти гарний помічник мамі. Ти у всьому допомагаєш їй. І як матусі приємно, коли ти прибираєш іграшки, складаєш речі. І от сьогодні ми з тобою допоможемо приготувати мамі обід. Що нам потрібно? Овочі, фрукти, крупи, посуд. Правильно. А це що? Так. А це що? Молодець. Ти пам'ятаєш, який буває посуд? Столовий і чайний, так. А ще посуд є кухонний. В ньому готують смачну їжу. Це що? А це? А це що? А це що? Молодець, добре. Допоможемо мамі приготувати смачний обід. Що нам потрібно, щоб зварити борщ? Овочі, так. Це що? Так, молодець. А щоб зварити кашу, нам потрібна крупа. Правильно. А як буде називатися каша з гречки? Гречана. З риса? Рисова. Так. А як буде називатися компот з вишні? Вишневий. З яблук. Так. Зі слив.
Сливовий з малини? Добре. Ми з тобою сьогодні пригадали, який буває посуд. Столовий, чайний, кухонний. Які овочі потрібні для борщу? Як буде називатись каша? Як буде називатись компот? Гадаю, ти гарний помічник будеш своєї матусі. До зустрічі!